Всім привіт! І в мене знову ж таки незапланований ефір, маю декілька хвилин, тому вийшла до вас. І е, в умовах даного карантину хочеться з вами поговорити про те, що ми забули про свої цілі, про свої мрії, про свої бажання. Це страшно, коли ми не знаємо, куди нам іти, куди нам рухатися і що далі з цим всім робити. Е, сьогодні я достала декілька колод, і свої, і чужі колоди. І хочу з вами на основі, на базі асоціативних карт пограти в гру, куди приводять нас наші думки. Просто сядьте і подумайте дві-три хвилини про те, що ви мріяли до карантину, про що ви мріяли до карантину, які у вас були цілі, які у вас були плани. Дозвольте собі на дві-три хвилини переміститися в ту мрію, якою ви жили до карантину. Це було прекрасно, ви розуміли, що ви робите. Так, карантин збиває всі наші плани, але не дозволяйте йому змінювати ваше життя. Відкладіть ці плани на трошечки пізніше. Але рухайтесь, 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 робіть щось. Якщо ви зараз засядете біля своїх холодильників, то ніякого толку від того не буде. Кажуть, не буде літа, буде літо, ви будете самі для себе приємно виглядати. Ми ніколи не йдемо до цілі для когось. Ми йдемо до цілі, до своїх цілей. Якщо ви йдете до цілей і розумієте, що це не ваші цілі, це цілі ваших батьків, ви хочете оправдати їхні надії, ви хочете, щоб ваш чоловік вами пишався, ви ніколи не дійдете до цих цілей. Ми доходимо до тих мрій і цілей, які хочемо самі. Це називається екологічні цілі. Ми нікому не заважаємо і ми знаємо, що цього хочемо ми і тільки ми. От нас уже декілька чоловік приєдналося, тому я почну нашу гру, яку так ми і назвемо, куди приводять наші цілі. І перше запитання буде звучати як? Я зараз із колоди Копе дістану карту, яка дасть нам на запитання, де ми знаходимося зараз, а основне, в якому стані ми зараз всі тут з вами. Я розумію, ми всі в стані стресу, але давайте спробуємо знайти, можливо, щось є в цьому позитивне. Я перетасую колоду карт і одну для нас всіх, але у кожного будуть свої розшифровки, у кожного будуть свої асоціації. І ми зараз всі разом, кожен сам для себе, я достаю карту, і кожен сам для себе, ось карта, зараз я ці покладу. Дивлячись на цю карту, дайте собі відповідь на запитання, де я зараз, в якому стані я зараз? Кожен з вас, будь ласка, подивіться і дайте собі відповіді на запитання, де завис я зараз. Ну, по тому, що це чоловік, який думає.
Ми всі з вами зависли. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не, не можемо спланувати цього. Ну, це моє бачення цієї карти. У кожного з вас це бачення буде своє. Візьміть листочок паперу і накидайте, що ви бачите зараз на цій карті, де ви зараз є. Чи ви є в смутку і не плануєте нічого? Чи ви в стресі живете? Але що мені подобається на даній карті, я не знаю, звернули ви увагу чи ні, у цього чоловіка є м'язи. Цей чоловік готується до літа. Ми з вами, більшість з вас, моїх підписчиків, це все-таки дівчатка. Дехто з вас зараз зі мною на марафоні десять кроків до омріяної фігури. Ми дійсно хочемо фігуру своєї мрії. Ми знаємо, де наша ціль, і ми йдемо до неї. Так. А тепер, будь ласка, кожен сам для себе, ну, згадайте ще раз ту ціль, поставте собі запитання, які три кроки я можу зробити до своєї цілі. І на ваші три кроки є дуже позитивна, гарна колода асоціативних карт, називається вона Морена, я її дуже люблю. Ось вона така ресурсна. І я з вам з цієї колоди достану три карти, які будуть означати ваших три кроки, що ви на даному етапі можете зробити для того, щоб по закінченню карантину досягнути своїх цілей. А можливо, у вас цілі, які не залежать від даного карантину. Тому зосередьтесь, будь ласка, це буде три карти, які покажуть вам ваші три кроки до вашої цілі. І так, достаю першу карту. Перший крок. Другий. Зараз я вам покажу. Я просто достану всі три. Третій. Я достаю загальні карти. Хто хоче особисті карти, це потрібно записатись на особисту консультацію. У мене зараз є вільні години, ви ж розумієте, що карантин, я не, не настільки багато працюю. Ми це можемо зробити з вами персонально в онлайні. І так, у нас є три карти. І перша карта, який крок я можу зробити, щоб повірити, щоб дійти до своєї цілі. Як ви гадаєте, що це для вас? Який це перший крок? Ну, для мене однозначно це я повинна знати, куди мені попасти, де я хочу опинитися в кінці карантину. Чи товстою біля холодильника і помираючи від того, що я набрала вагу, чи все-таки для мене буде особисте літо. Або я хочу В кінці карантину або бути без гроша, без копійки, або я все зроблю для того, щоб зараз закласти в себе старт, і як тільки закінчиться карантин, бистро попідтягуватися і зразу включитися в роботу, бо мій фінансовий поток буде широкий. Кожен з вас дивиться на цю карту і дає собі відповіді, який перший крок ви повинні зробити до своєї цілі. Думаю, ви достатньо подивились на карту. Давайте я вам другу карту, яку нам показала. Який другий крок ви можете зробити до своєї цілі? Карту видно? Карту видно. Який другий крок ви можете зробити до своєї цілі? Ну, для мене, що я можу зробити? Друге, налагодити зв'язки. Ну, тобто це якась ниточка, цепочка. Я повинна налагодити якісь зв'язки, щоб після того, як закінчиться карантин, я могла знову ж таки ходити в басейн для своєї фігури, або читати майстер-класи і курси в Києві, або в онлайні. Ну, тобто фінансовий потік розширити. Кожен з вас прописує, що для нього, який для нього це другий крок. Що ви повинні другим кроком зробити, наступним кроком в своєму житті, щоб досягнути своєї цілі. Змотиву, змотивувати себе, можливо. Бачите, вона щось там мотає. Від слова мотивація, намотати собі на вус. Знову ж таки, це моє бачення карти. Я карти витягую для всіх, а у кожного свої асоціації з цими картами. Хто хоче індивідуальну карту, будь ласка, на індивідуальну консультацію. Так. І наступний третій крок, який ви повинні зробити для своєї, для досягнення своєї цілі. <laughs> Який реально не знаю, що це. От вони всі сидять на колінках, ну таке враження, що замість головних кущиків. І вони повернулись до мене попами. <laughs> Це перша моя була асоціація. Значить, я до когось повинна повернутися попами і зростити свої кущі, я ще поки не знаю. Але якщо придивитися до цієї карти, то для мене вони схилили голову і не змінюють ситуацію, вони приймають ситуацію така, яка є. Вони не тратять сили на те, щоб змінити ситуацію. Я не можу змінити даний карантин. Але я можу все зробити для того, щоб даний карантин я не прожила, не проплакала так, як тут.
А полила паростки, з яких потім після карантину виростуть дерева. Для мене дерево – це гроші, грошове дерево, родове грошове дерево. Ми про це з вами будемо говорити, хто з нами на, на марафоні «Жіночий грошовий потік». І в нас ця тема буде вже в четвер, в даний четвер. Ось такі три кроки для того, щоб ви знали, куди вам далі рухатися з вашою мрією. І, як завжди, до нашої мрії у нас є страхи. Наталка Годіяк пише: почати рухатись, прокласти, освітити дорогу і починати благодатний дощ. Наталка, цілком з тобою згідна, в нас десь сходяться з тобою асоціації. І далі, щоб нам почати все-таки цей рух, не втратити віру в те, що у нас є майбутнє, у нас є страх. І е, наголошу своєї авторської колоди «Чорно-білий страх». Дуже люблю цю колоду. Завжди працюю з страхом в чорно-білій тональності, з ним так проще працювати. Я сьогодні нам витягну для нас всіх одну карту, яка буде означати, який страх не дозволяє нам всім змотивувати себе і рухатись вперед. Дозволити собі е, жити після карантину. І зараз я, я не дивлюсь в карти, щоб ви не казали, яку там карту витягнемо. О, десь звідси потягнулася карта. Так. Я вже сьогодні вдруге витягую цю карту, десь щось видно, я в своїх мізках не допрацювала, десь в мене є страх. Ну, для мене, оскільки я вже сьогодні вдруге витягую, я вам зразу скажу, для мене це страх втримати баланс зараз. У мене двоє дітей вдома, робота в онлайні, і е, мені зараз складно втримати оцей баланс між сім'єю і роботою. Раніше якось, ну, діти мали чим зайнятися своїм, якось воно все так в мене було гармонійно. Я мала для себе час, зараз якось воно все так, мій, мій особистий баланс руш, нарушений, порушений. Що для вас цей страх? Тут жінка або чоловік, ну не, не видно хто, ділова леді в діловому костюмі, яка тримає е, чумайданчик в одній руці, в другій руці тримає парасольку, йде по тоненькій ниточці, питаючись втримати баланс. Чому я говорю, що для мене це страх про баланс? Що при даних карантинних умовах я ніяк не можу збалансувати свій простір, простір своїх дітей, простір, простір для роботи, простір для сім'ї. Моє життя втратило гармонію. Я думаю, в кожного з нас майже така сама ситуація. Ось, просто ми по-різному її бачимо. Будь ласка, запишіть, що для вас цей страх. Страх, який на даний момент не дозволяє вам рухатись до своєї цілі.
Було би цікаво побачити, що для вас цей страх. Я думаю, ви встигли вже прописати. І хто знає мене краще, знає, що завжди після страху я говорю про наші вторинні вигоди. Є вигоди в нашого організму, в наших мізках, в нашій підсвідомості, які притягують певні ситуації, щоб ми щось не робили. Наприклад, нам вигідно хворіти на даний момент, бо до нас будуть проявляти більшу турботу, більшу любов. Якщо мені не вистачає турботи і любові, я підходжу до свого чоловіка і кажу: Віть, обніми мене, будь ласка. Бо мені на даний момент не вистачає. Навіть в умовах карантину ми зараз не цілуємося, скажімо так. Ось е, мої діти знають, що вони обнімашечки в нас це саме на першому місці, і ніхто ніколи цього не відміняв. У нас є вторинні вигоди, наприклад, не ходити на роботу, бо карантин, бо я дуже втомилася. Ми можемо навіть під час карантину свого хобі зробити те, що ми можемо чогось досягнути. Вторинна вигода не зірватися, частинки не немає, значить я хочу зірватися. Ось, а, це до страху, напевно, було, страх зірватися. Знову ж таки, повторюсь, частинки не немає у всесвіті, тому що ми робимо? Ми зриваємося. Ми самі собі прописуємо програму «Ти зірвешся». І це паніка і страх, я зірвусь, але в мене є на це вторинна вигода. Я хочу зірватися. Чому? Задайте собі запитання, чому я хочу зірватися, чим мені вигідно це зрив. Не, не треба мені казати, що це, ну, такого немає і не існує вторинної вигоди. Навіть у мене з тим, що у мене свої ситуації, не буду оголошувати їх на весь інтернет, у мене, я пропрацьовую свої вторинні вигоди уже а, два з половиною роки. І одна вигода закінчилася, інша з'являється вигода. І я вже думала, все, кінець, вигід, я вже все пропрацювала, я молодець. Ні, і я далі знаходжу, чому так, а не інакше. Якщо ваші мрії і цілі не збуваються, ви завжди повинні пам'ятати. Або це не ваші цілі, навішані оточуючим, перевірити їх на, на екологічність, чи я не хочу таку машинку, як в моєї подружки, це екологічність. Друге, це наші страхи, які не дозволяють нам іти до мрії. І третє – це наші вторинні вигоди. І зараз ми з вами пропрацюємо свої вторинні вигоди. У нас є вторинні вигоди, і на сьогоднішній момент ми шукаємо вторинні вигоди до не зірватися. Для мене це втримати баланс. Ось, і у нас вторинні вигоди завжди є. Я вам кажу, що я з ними працюю. Чому я створила, от мене моя особиста персональна колода вторинних вигод, тому що я почала з ними працювати і зрозуміла, що мені потрібен робочий інструмент для себе. Я все роблю для себе, для своїх клієнтів, а тоді виходить, що ще комусь потрібно. І так, вторинна вигода для того, щоб не зірватися. Прийдеться визнавати свої помилки.
Зараз покладу колоду, так, щоб ви бачили. Вторинна вигода. Прийдеться визнавати свої помилки. Для мене, якщо брати мене, то баланс. Тобто, хто баланс в моєму житті робить? Ра, я роблю. А я ж така ідеальна, я ж все можу, я ж все роблю, я ж все, я все дію правильно, я ж вообще, в мене помилок ну немає. А коли ми визнаємо свої помилки, дівчатка, помилки ми починаємо визнавати тільки тоді, коли беремо своє життя в свої руки і повністю несемо відповідальність за своє життя. Тому, якщо я втратила баланс, то це була моя помилка, бо десь щось я не поставила на перше місце, не виділила, що головне, що другорядне, не зірвати вторинна вигода, бо знову ж таки у мене є помилки. А коли в нас є помилки, це що? Це новий досвід, це не помилки. Його треба усвідомити, винести як урок і почати з цим працювати. І хочеться закінчити наш з вами ефір на позитивній ноті. Як я змінюсь, або як ви змінитесь, коли ви досягнете цієї мрії, коли ви станете кращими, коли ви станете досконалішими, коли ви отримаєте цю мрію про... Ну, це ваша мрія, не мрія тих, хто вас оточує. Ви не стараєтесь їм зробити на зло або доказати, що ви кращі. Це ваша особиста мрія, якою ви станете, коли ця мрія збудеться. І зараз я маю колоду карт, і я потасую колоду карт і дістану той портрет, якою ви, якою я стану, коли моя мрія збудеться. Готові себе побачити, якою ви станете, коли ваша мрія стане реальністю, коли ви зробите е, ці три кроки, які ми з вами сьогодні бачили на асоціативних картах, коли ви пропрацюєте свої страхи, коли ви визнаєте, що у вас є вторинні вигоди і заміните їх іншим якимось варіантом. Тобто, якщо я хворію, хочу, щоб мене обняв чоловік, то е, що я вторинною вигодою, як я працюю? Я до того, як я захворіла, я підходжу до свого чоловіка, кажу: Віть, я дуже втомилась, обніми мене, будь ласка. І він просто мене обнімає, я відчуваю його підтримку, і мені не потрібно хворіти. Або, як ми сьогодні, прийняти свої помилки. Я беру листок паперу і записую свої помилки, що це я не змогла організувати свій час. І пишу, де, коли і на що я потратила лишнє. Готові побачити, що буде з вами, коли ваша мрія збудеться? І я достаю. <laughs> Асоціативні карти завжди показують правду, дівчатка. Зараз покажу. Дуже класна карта. Ну, по крайній мірі, мені вона дуже подобається. Я буду така, як я досягну своєї мрії. Яка я буду? Натхненна, спокійна, та, яка знає, куди вона йде. Подивіться на цю карту. Вона прекрасна. Ця особистість прекрасна, і я такою особистістю стану, як я дійду до своєї цілі. Тому йдіть до своїх цілей. Кому до своїх цілей не вистачає фінансів, чекаю вас. Завтра у нас перший ефір на марафоні «Жіночий потік, жіночий грошовий потік». В другій годині я буду вести свій перший ефір в групі марафона. Група на Фейсбуці. На Фейсбуці. Хто ще не з нами, добавляйтесь в групу, не можете знайти групу, напишіть мені в особисті, я вас добавлю до цієї групи. Хто хоче отримати особисту карту, я працюю в онлайні, записуйтесь на консультації. На кінець тижня, мені здається, в п'ятницю у мене ще є вільні години і вже буду записувати з понеділка. Що хочеться сказати? Хочеться сказати, пропишіть свої цілі. Неважливо, коли карантин закінчиться. Рано чи пізно він закінчиться. На карантині бережіть себе і своїх рідних і близьких. Але не забувайте, що вас мотивувати можуть тільки ви самі. Наталка, я тобі благодарю, благо приймаю. Я вас всіх люблю, ви це знаєте. Я е, реально заскучилась за вами всіма і можу спілкуватися тільки в онлайні з вами, бо я бережу своє оточення, я бережу свою маму, свого свекра і своїх діток, тому що мій організм, дай Боже, збореться, а вони в групі ризику. Бережіть себе, ставте цілі, прописуйте кроки, не вірте нікому. Довіряйте своєму сердечку, що ви це можете. Подивіться своїм страхам в обличчя. Не можете подивитися, прийдіть, запишіться на, на консультацію, прийдіть в онлайн, і ми з вами це все спробуємо розібратися. У нас усіх є вторинні вигоди. Дівчатка, вторинні вигоди – це те, з чим можна працювати і можна виправити. Коли ми пропрацювали страхи, пропрацювали вторинні вигоди, ми просто йдемо до цілі. Неважливо, що в даний момент є карантин. Ми тримаємо свою опу в зажатій ситуації. Тому що ми тримаємо фігуру, ми тримаємо мізки і ми готові в будь-який момент вистрілити, як тільки карантин закінчиться. І ми підемо два дня погуляємо, зустрінемося зі своїми улюбленими подругами, друзями, батьками, а далі ми почнемо працювати. Нам не потрібно буде розкочегарюватися і казати, ой, ви знаєте, почекайте ще тиждень-два, бо За період карантину я на даний момент відстала там від чогось, там, і мені треба підтягнути, і мені це треба зробити, це треба зробити. Ні. На, ми восстановимо наш фінансовий потік, це буде дуже класно, дуже суперово. Я запросила п'ять спікерів, якими сама захоплююсь цими дівчатками, вони розкажуть свій шлях до грошей. Так що, будь ласка, не кажіть потім, що я вас не мотивувала, не кажіть потім, як в тебе це вдалося, а в мене ні. Тому що я не дозволяю собі розслаблятися. В неділю відпочила, в суботу, з понеділка я знову з вами, знову в онлайні. Ваша назавжди персональна фея Ксеня. Пока-пока.